Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти трохи про найпоширеніші помилки в догляді за першорічними трояндами. Мені приходить дуже багато запитань, в інтернеті дуже багато різної інформації. І знаєте, таке все йде стандартами. Ми не годуємо, вони не повинні цвісти, того можна, того не можна. Знаєте, як то кажуть, є нюанси. Перше, це підживлення. Чи потрібно підживлювати першорічні троянди? Дивіться, якщо ми дуже добре заправили нашу посадкову яму, як садити троянди весною і восени, і їх різниця, є вже відео на каналі. І ось дивіться, ми заправили нашу посадкову яму. Що далі? Далі ми троянди не годуємо. Ми не годуємо, дивимось на них. Якщо ваша першорічна троянда, ну ви посадили декілька, наприклад, якась почала гарно рости, вже і бутончики з'являються, якась просто сидить. Що ми починаємо робити? Помилка перша. Давайте їй там навозу дамо, або дамо їй азоту. Цього ми не робимо. Якщо першорічна троянда не росте, то їй потрібно давати не азот, не стимулювати її ріст, а саме стимулювати ріст коріння. Це можуть зробити гумати. Гумати бувають різні. Багато запитань, якими я користуюся. Чесно кажучи, захожу в будь-який магазин, запитую гумати, які є, обираю собі по ціні і розвожу по інструкції. Тобто ніяких особливих фірм я не використовую, купила, що є, і підливаю свої троянди. Ще є стимулятори, дуже гарний Радіфарм діє, він стимулює коріння, але тут вже дивіться по ваших фінансових можливостях. Це не самий дешевий препарат, тому дивіться по ваших можливостях. Дуже добре ще стимулює ріст кореневої системи монофосфат калію або різні добрива. Опять же, тобто ми вже годуємо. Добрива там, де середня цифра, іде найбільша. Тобто 10, 54, 10, наприклад, це в плантафолі, тобто середня цифра, це в нас іде найбільше, тобто там, де багато фосфору. Я намагаюся стимулювати саме гуматами, стимулювати монофосфатом калію. Мені це більше подобається. Радіфармом пробувала, але, ну, як я вже сказала, це не дешевий препарат і часто його не використовуємо. Як часто стимулюємо ріст коріння? Ну, десь раз на 2 тижні. Ми підливаємо по одним або іншим. Тобто не льємо все в одну купу, даємо нашим трояндочкам видихнути і щоб вони просто могли нормально нарощувати коріння. Перший рік, якщо троянда не росте, це нормально. Бувають випадки, коли троянда першорічна, прям такі гарні пагони дає. Це залежить від посадкового матеріалу, від вашого ґрунту.
Тобто від багатьох факторів, від умов, як вона поливається, в якому місці росте. Багато умов. Але, як я сказала, азот ми їй не даємо. Перший рік вона просто нарощує кореневу систему, і ми їй просто допомагаємо. От, а коли вже починається десь кінець липня, ми обов'язково починаємо годувати наші троянди калієм. Тобто ми їх даємо, готуємо їх до зими. Це вже обов'язкова процедура, ми їх готуємо до зими, незалежно від того, велика вона виросла, мала вона виросла, ми її готуємо до зими. Тут, до речі, теж підійде монофосфат калію, калій-магнезія, що у вас є, там, де остання цифра НПК, найбільша. Тобто ми даємо їй калій. Чому троянда не росте, а поруч росте? Як я сказала, кущ троянди росте від як? Він росте залежно від того, яка в нього коренева. Тобто, якщо коренева в нього маленька, він майже не наростає сам кущ. Чим більше стає коренева, він починає гарно всмоктувати всі добрива, які є в землі. Ми вже посадкову яму заправили. Якщо у вас гарний ґрунт, то взагалі перший рік можна троянди, крім калію восени, не годувати. Тобто їй в перший рік повинно всього вистачити. Ми просто стимулюємо коріння. Якщо ви посадили ваші троянди восени, ви не давали взагалі азоту, а ви знаєте, що у вас там пісок, якась дуже погана земля, тобто бідна земля, то на початку весною ви можете дати їй трохи азоту, це може бути нітроамофоска, але так половиною норми, дуже трохи, просто як для старту. Буде вона рости чи не буде, це залежатиме від розвитку кореневої системи. Якщо коренева росте, вона бере добрива і вона росте вверх. Якщо коріння не наростає, ну, то ці ви добрива витратили зря. Таке теж буває. Але якщо у вас бідна земля, то все ж таки краще і ви восени посадили, тобто ви не давали азоту взагалі, то трохи можна дати. Якщо у вас гарна земля, у вас плодородна, у вас чорнозем, тоді ми нічого не потрібно, азот в ґрунті є, і троянда його зможе взяти. Друга така помилка, запитання – це цвісти чи не цвісти. Дуже багато мені пишуть, першорічкам цвісти нельзя.
Так, першорічним трояндам в перше цвітіння бажано, я як роблю? Тобто їм не треба залишати всі-всі квіти. Якщо ви бачите, що ваш кущик дуже гарно пішов рости, тобто пагони сильні, там планується багато бутонів, ми можемо обірвати бутони. Причому обриваємо їх, знаєте, коли вони ще такі маленькі, як горошинка. Тобто дуже-дуже маленькі. Ми не чекаємо, поки вони розквітнуть. Якщо вже там бутон такий, знаєте, вже колір видно, то це вже ви зря просто його обриваєте. Дуже маленький бутончик, ви пообривали, залиште один-два, подивитися сорт, чи правильно вам прийшла троянда, тому що я сама розумію, чесно кажучи, коли обриваю бутони на трояндах, у мене душа плаче, тому що мені ж хочеться подивитися, які там квіточки. Одна-дві квіточки, якщо кущик пішов дуже гарний, ну, погоди не зроблять вам. Тобто залишаємо одну-дві, подивилися, ну, все ж таки хочеться, ми отримали кущик, ми хочемо його подивитися, і тут на тобі треба обривати ці бутончики. Обірвали, залиште один-два, все. Якщо ваша трояндочка сидить така маленька, тобто вона нарощує кореневу, ви залишите їй бутони, вона дуже багато сил на них витратить. В такому випадку, якщо троянда не хоче рости, ну взагалі, знаєте, бува сидить, бува таке, що й другий рік сидить. Якесь погане місце, дуже поганий саджанець. Тоді повністю обриваємо всі бутони, тобто просто їх обламуємо і от чекаємо тоді наступного вже другої половини літа. Наступає десь серпень приблизно, в серпні, ну, це в нашому регіоні, десь в серпні йде друга хвиля цвітіння, ми всім трояндам дозволяємо цвісти. Обов'язково першорічні троянди повинні процвісти в кінці літа. Тобто, якщо ще в липні там десь можна обламати бутончик, якщо вони там вдруг у вас з'явилися, в серпні всі трояндам ми даємо цвісти. Навіщо це ми робимо? Якщо ми зламуємо ці квіточки, троянда ж таки хоче процвісти. Вона хай буде вона маленька, хай вона там взагалі маленький кущик, вона хоче процвісти. Вона буде давати нові пагони, дуже маленькі і тоненькі, і вона все одно хоче процвісти. Вона хоче це, як, знаєте, як розмножуватись, це природньо. Якщо ми залишаємо квіточки, троянда краще підготується до зими.
І в такому випадку їй буде легше перезимувати. Тобто першорічні троянди в перший рік, друге цвітіння у нас повністю процвітають. Обов'язково, це обов'язкова умова для того, щоб вони нормально потім перезимували. Як я вже казала, я троянди взагалі не обрізаю, але скільки я читала дівчат, то ті, хто обрізає на осінь під укриття, першорічки все одно не обрізають, залишають якнайбільше теж, для того, щоб вони краще перезимували. Чим більше ви залишите пагонів на троянді разом з квітами, з оцими сімінними коробочками, тим краще ваша трояндочка перезимує. Тобто це теж обов'язково. Кінець літа троянда процвітає і все буде гаразд. На другий рік ми вже починаємо і нормально годувати, вже починаємо нормально, вона вже майже як доросла, і ми вже починаємо за нею нормальний догляд. Друге, обробляти чи не обробляти. Це така теж <clears throat> одна з поширених помилок. Вони ж прийшли, вони ж здорові. Хто вам сказав, що в всіх розплідниках всі троянди здорові? Люди їх вирощують на вулицях, в полях. Тобто невідомо, якщо ви весною їх посадили, де вони зберігалися. Бува, мені приходили навіть з борошнистою росою. Тобто, взагалі я отримувала троянди, я бачила ці чорні пагони, це був просто жах. То обов'язково першорічні троянди ми обробляємо ще й більше, ніж наші звичайні ті, що у нас ростуть. До речі, я в цьому році свої троянди ще ні разу не обробляла. Трохи в мене з'явилася тля на фламентанц на бутонах. Все інше я, якщо я кожного року обробляю брунькою, в цьому році я хочу перейти на біопрепарати повністю. Не знаю, як це в мене вийде, ще тримаюся, то я ще не обробляла. Але першорічні троянди ми обробляємо. Тобто, якщо вони прийшли з хворобами з іншого саду, вони ще слабкі, в них ще дуже слабкий імунітет. Тому обов'язково обробляємо, це повинні бути профілактичні обробки, не даємо їм захворіти. Ми просто їх, знаєте, оберігаємо як дітей. Це діти, це маленькі діти, яких треба захистити. Якщо доросла людина може спокійно вийти, ну я, наприклад, в мінус 15 без шапки, то дітям трьохрічним ми такого не дозволяємо. Це ми розуміємо. Так от і наші маленькі троянди. Доросла людина пробіглась, все гаразд, а маленька дитина це зразу нежить в неї, там кашель, все підряд пішло. Тобто Першорічна троянда – це дитина, і догляд за нею, як за дитиною. Ще по обробках. Коли обробляємо, можна в обробки додати, якщо ми обробляємо, до речі, наші всі троянди, і в препарати ми додали добрива, наприклад, плантафол там, чи мастер, чи що ми там додали, є різна, багато препаратів. Чи можна пройтися, ми ж не годуємо першорічки, нічого страшного. Якщо ви цими добривами, навіть там багато азоту пройшлись по першорічкам, то ніякої шкоди ви цим не зробите, тому що в них дуже ще мало листя, тобто чим більше листя в троянді, якщо їх так розложити, знаєте, там по квадратних метрах порахувати, то у дорослої троянди це буде там 2, 3, 4 метри, ну, залежно від того, який це кущ. То у першорічки це буде там якийсь, знаєте, такий клаптик. Тому не хвилюємось зайвого азоту, вона просто не зможе взяти з цих обробок підживлень по листу, якщо ви пройшлися, нічого страшного, не хвилюємось, не потрібно, як мені писала дівчинка, каже, я обробила спочатку першорічні, тільки потім додаю добрива, щоб не погодувати першорічні. Не треба сходити з розуму, підряд все оприскуємо, не хвилюємось, нічого зайвого, ніякої такої шкоди вона не отримає. Навіть якщо там чистий азот, ну скільки там вона його возьме. Тому це не хвилюємось, обробляємо, обробляємо обов'язково. Дорослі троянди, як я вже казала, можна обробляти, не обробляти, це все залежить від стану вашого саду, від тим, як ви доглядаєте. Я зараз дуже багато бачу дівчат, які доглядають повністю лише біопрепаратами, тобто без обробок. Я теж, як я вже казала, хочу на це перейти, не знаю, чи в мене вийде, сподіваюся, що вийде. Але от першорічки ми обробляємо. Вже почекайте рік, або якщо це ви вже давно користуєтесь лише біопрепаратами, тоді просто частіше їх обробляйте біопрепаратами. Як я вже казала, я в декількох відео казала, що я лікувала одну свою троянду, вона в мене дуже сильно хворіла, і її не брали, ну, взагалі ніякі препарати. Тобто там чорна плямистість, знаєте, от, ну я не знаю, що це було. Я просто боролася, боролася, я її обробляю, обробляю, нічого не бере, вона не росте, вона сидить, вона не хоче. І потім я почала підлівати її монофосфатом калію. Як я вже теж казала, калій це він захищає нашу рослинку, тобто він робить листячко, це все більш жорсткими і, ну, крім того, що він допомагає, як то кажуть, вирости великим квітам, тобто він дає велику квітку, він дає насиченість кольору, то калій ще захищає від хвороб. Тобто листова пластинка стає така, знаєте, жорстка, несмачна для шкідників, вона стає дуже важко пробиваємою для хвороб. І от як просто вона росте, у мене та троянда недалеко від полуниці, я підливала полуницю, там декілька, що біжу, і так до неї ковшик плесну монофосфату калію. Ви би бачили цю трояндочку, яка вона в мене вимахала потім, без обробок інших, розумієте? Я на неї вже рукою махнула просто. Там все листячка здорова, там отакенні квіти. Тобто я в неї вже закохалася, вона у мене була другорічна минулого року, вона, ну, ще молода, але, як я кажу, я з нею дуже довго боролася. Дивлюся, яка вона буде в цьому році. До речі, вона, як і багато троянд, дуже сильно низько обрізана, сидить ще маленька, бо холодно. Поки обрізала, поки бруньки прокинулися, вже похолодало. То чекаємо тепер, яка вона буде, влітку буду показувати. Дякую вам за увагу.